Привіт, дівчатка! Хочу вам таке зняти відео в цьому спільному проєкті Оксанки Левчук. Готуємося до весни. Можна знімати не тільки про в'язання. Надіюсь, мене Оксанка ще не виключила ще <laughs> з цього проєкту. Я зняла тільки вступне відео, тому що ще таке не мала що розказати вам і про весну, і, звичайно, про в'язання. В'язати я майже нічого не в'язала. Що хочу вам показати по весні ще. В нас сьогодні я планувала, ось бачите, в мене хризантемка стоїть не обрізана, зараз я вам покажу ближче і розкажу чому. Але почав падати дощик, тому в мене будуть інші плани. Погляньте, яка в нас гарна туя, яка вона зелена зробилася. Всередині така, бачите, тут ці, напевно, такі кінчики пожовклі, але вони швиденько, надіюсь, скоро відійдуть. Хризантемку не обрізую на зиму, так для того, щоб не вимерзло коріння, ніби це слугує для прикриття. Бачите, і погляньте, як вона вже гарненько випустила ця. Покажу вам наступні. Тут у нас якась травичка, рози теж не обстригаю. Після зими, бачите, погляньте вже, які вони такі повипускали вже, але ось такі є. Бачите, такі повипускали, але вже після, трішечки пізніше, коли вона зробиться зеленою, ну, не прямо зеленою, що в листячку, але трішки пізніше, коли буде видно, котре сухе вже, тоді я теж буду відстригати. Тож теж така хризантемка, розочка, і ось така туя. Влітку вона зелена, а на зимку погляньте, який вона має колір. Бачите, там вже всередині зелене. А ось такий на зиму вона робиться такий, вам показую, як розовий, а то такий, ніби такий, як фіолетового, такого дуже мені подобається. Ось хризантемки, погляньте, такі, бачите, вже зелені, а ще трішечки і можна вже їх буде щепити. Ще одна туйка така. Бачите, ті всередині такі, напевно, випускали вже нові гілочки, такі зелені. І тут хризантемка. І так, дівчатка, в селі бувають звичайні прості будні. В нас є кролики. Ось, бачите, це мамка з маленькими. Десь в мене, якщо є, які вони були малесенькі, там по декілька днів мали, то я вам покажу. Ось ці вже інші є трішки більші. Тут чоловік вже поробив, зробив нові клітки. Ось це нова. Ось, і тут є маленькі, ці найменші. Так, зараз упаде. Ось так, так. Ось. І що я буду зараз тут робити? Дощик паде, квітником займатися я не буду. Ось погляньте, що вони роблять. Це зараз я згрібаю все, забираю курам віддаю, а це все, що мусор, то буде йти на гній. Ось тут іде двоповерхові, це верхній поверх, другий, а це нижній.
Тут теж є маленькі. Вже металічна. Чоловік робив, ця була в нас. Ось ця, а тут чоловік цю доробив. Вже зробив такі підлоги тут, наполовину з дощок, а наполовину там далі з сітки. Кому цікаво, якщо насправді комусь є таке цікаво, то пишіть. Те, що вони горнуть зерно, це горнуть там, де є маленькі, молодняк. Старі не так дуже сильно горнуть. Але віддаю курам, не дуже не так його хочу з'їдати, але з'їдають. Покажу вам тоді, коли вже все гарненько ще почищу. А це в нас вже стара кліточка. Ось погляньте, що вони роблять. Все гризуть, все згризають. Чоловік навіть було так, що все був пооббивав таким металічним таким трикутничком. Ви знаєте, вони його відгризли, викинули, <laughs> погризли, поламали. Ось тут ще маленькі. Тут робили з таких різних собі дощечок, так, такі не красила, а цю вже металічну покрасила, вже все гарненько зробила. Дуже є багато що зерна нагорнули. Це мені не дуже таке воно до вподоби, але буду старатися щось тут зробити з цим. Надіюсь, що цього не буде вже так. Так, там мусор треба попалити, але його не виношу на вулиці, тому що паде дощик, зараз палити нічого не буду. Вчора займалась, <clears throat> готувала місце на бройлери. Ось таке село. І трішечки в'яжу, але в'язання вже потім покажу. Можна сказати, що я нічого не маю, що вам показати про в'язання. Надіюсь, що сьогодні зв'язати і просто декілька днів зніму такий вам влог, напевно, що. Тому що щось показати багато у в'язанні в мене немає. Якщо щось буде цікавого, то ще вам покажу. Поприбираю і буду показувати вам вже прибрану кліточку. Все, дівчатка, я поприбирала, позамітала і просто водичку змила. У нас водичка звідси стікає на вулицю. Ось так вже все чистенько позгортала. І тут, і ось тут. Ось так. Все, нехай собі вже сидять, їдять і відпочивають. Ще треба буде їм зараз сіна дати. У нас є люцерна сушена. Будемо зараз давати ще. Ось так, дівчатка, запаслася ще таким сьогодні. Так, понеділок, в суботу я вам знімала кролики. Сьогодні вам покажу кури-бройлери. Понеділок я якраз їх сьогодні і привезла собі. Вже такі немаленькі, по 1,5 кілограма. Такі вже собі гарненькі. Постелила їм трішки сіна, трішки листячка і будемо годувати на м'ясо. Взяла 40 штучок. Водички дала. Ще зараз треба дати їсти, але ще треба йти приготувати те, що їсти їм.
Дівчатка, хризантемка в мене теж уже тут почала зеленіти. Так, і ця всередині має. Ось так, ось так. А та, котра тільки посаджена, восени немає. Зараз я вам покажу. Ось, погляньте, я думала, немає. Ні, починає. Ось тут, бачите. Так, ось, ось, погляньте. Починає. Я думаю, що вона вимерзла. Тут ця ще немає, але таке. Думаю, що ще буде. І ця ще немає. Боюсь, щоб вона просто не вимерзла. А ця аж маленький звідси пускає, нічого. Думаю, що все буде гарненько. Йду відкривати чесничок. Тут чесничок, тут цибулька. Буду відкривати, дівчатка. Вже, дівчатка, я загребала, відкрила, верніше, цибульку і там далі чесничок. І загребала так. І трішечки вже тут просапала, де був бур'янець. Ось погляньте там до хризантемки, бачите? Ось там десь хризантемка. Ось тут трішки просапала біля черешеньки, так. Тут хризантемку. Є така гарненька зелена, я вже її виламала, а тут, бачите, залишилась тільки така одна маленька гілочка. А нічого, надіємося, що буде рости. Прибрала малинку, обстригла її. Не знаю, напевно, прийдеться ще мені її удобрювати і, не знаю, прокопати чи просто просапати, вже буду дивитись. А тут ще в мене є морква, я її залишала на зиму, але щось у нас цього року була дуже тепла зима, і вона така не дуже гарна, я б сказала, і почала гнити. Можливо, прийдеться мені її вже і забрати. Ось і все, це те, що півдня майже цілий день цим, що я займалася. А в'язаннячка в мене майже немає зараз. На завтра, правда, передає в нас вже холодніше, тому буду займатися в'язаннячком. Так, сьогодні в нас, скажу вам, що за день вівторок. Зараз трішки, можливо, вечором ще пов'яжу. І надію, що вже завтра вам у середу покажу своє в'язаннячко. А погляньте вже на цю красу. І вже гарненьке зелене таке. Ті квіточки вже, бачите, не знаю, якісь лісові, пам'ятаю. І ось такі проліски. Погляньте, яка краса.
Так, показую вам, дівчатка, в'язання своє. В'язання в мене взагалі немає. Нічого я не в'яжу. І часу в мене немає на в'язання зараз. І чомусь в мене останнім часом, коли ще насправді було і прохладно, в мене так і дочка захворіла, і не було в мене так і бажання в'язати. Це я в'яжу шкарпеточки для, не знаю для кого, можливо, для себе чи для когось з дівчаток. У такому зеленому кольорі. Колір так, взагалі вам не той показує. Ось такий. В проєкті кольоровий рік. Тут можна показувати так, ну, цього проєкту можна переносити в інший проєкт. Це те, що я в'язала за стільки багато періоду часу. Ще декілька рядочків свого платтячка, а там взагалі немає що показувати, тому що тільки одне і те саме. Там буквально рядочків, можливо, 6 я пров'язала і більше нічого я не в'язала. Добре, що в цьому проєкті в Оксанки можна показувати все, що є. Так, закупилася вже насіннячком. Ось цей огірочок такий. В магазинчику, де я брала насіннячко, там треба було в магазинчику тому переробляти сертифікацію і на деякий товар, і просто віддавали покупцям безплатно. Тому цей віддала мені безплатно. Ці я вже покупила огірочки. Я завжди саджу такі октопус і гектар. Посухостійкий теж гарненько. Королеву осені, це я її дуже люблю. І дуже люблю шантане. Теж на мені дуже подобається. Ось такий кабачок я беру, цукіні, зебра, редисочку. Я її взагалі не люблю, я її не їм. Але до салатику може бути, але чоловік її більше любить і дівчатка. Морква. Теж, кажуть, якась дуже гарна, я ще не пробувала її. Так, це теж морква. Ось цей перчик віддали мені. Ось якусь таку капусточку. Петрушечку я вже купляла сама. Салатик зелений, салатик ось такий кольоровий. Так, і квіти. Це кримська суміш. Це є сухоцвіти, і це теж сухоцвіти. Ось ці такі дрібосенькі, сніжинка.
А ці кермек називаються. Ось, бачите, так, навіть є напис кермек, я думала, що немає. І ще я хотіла гомфрена, здається, то такий гарні, якби полуничка або суничка. Я бачила тільки фотографію, але там не було. Так, треба буде сказати дівчаткам, щоб подивились, можливо, там буде, де вони є. Ну і мої дівчатка замовили мені подаруночок. Звичайно, вони вже його самі відкривали, дивились, ну і я теж буду, так? Подивіться, яке гарне упакування. Вже знімаю вам вечором, тому що я вам кажу, що багато роботи. У мене роботи багато є на вулиці останнім часом, так? Так. Ось, дівчатки, що це за подаруночок такий. Просто ніяке в мене не свято, взагалі нічого, просто мої дівчатка захотіли мамі зробити приємно, за що їм дуже дякую. Ось така гарненька сумочка, так? Хочу вам показати ще всередині, але не знаю, чи мені це вдасться. Ось такий має гарний широкий пасочок ще. І такий один, мені не видно, напевно. Ось такий один, так. І тут є маленькі дві кишеньки. І все мені подобається. Це, дівчатка, не реклама, просто я вам показую, що мені мої дівчатка придбали. Ну і на цьому буду з вами прощатися, тому що більше я вам показати не маю, що надіюся, що вже десь до посадки, можливо, ще передає в нас погоду таку і прохолодну я бачила. Надіюсь, що тоді я зможу трішки більше в'язати. Що воно до мене повернеться, те бажання ще до в'язання. На цьому поки в мене все. Бажаю вам всім здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.